Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Я вам сьогодні проведу огляд електрички. Їду я в село. Давно не була, бачите, трошечки я не виспалася. Ну нічого страшного, патчі мені в помощь будуть. Ну що, пішліть, пройдемося електричкою. От я вам хочу показати один із вагонів електрички, в якій я їду. Ну, бачите, зараз ранок, людей немає поки. Вони попозже підсядуть, це я тільки-тільки зайшла. От дивіться, як зроблені прекрасно вікна. Вони в нас тут, от бачите, такі штучки закриваються і відкриваються. А це у нас ці сідушечки синього кольору із такими желізними, бачите, оцими штуками. Даже надпись є. Місця для інвалідів. Саме головне, що в цій електричці чисто. Нічого, що вона виглядає старенько. В неї немає неприємного запаха. А це ми з вами переходимо з вагона в вагон. Бачите, як гарно у нас. М? Оце така шикарна електричка. Ну, сідушки, не треба звертати увагу, що вони так трішечки е, поізносилися, можна сказати. М? Давно у мене не було такого контенту. Це називається розпаковка електрички. Ну і так от, бачите, як переходимо з вагона в вагон. І в одному, виходить, в вагоні е, виходимо, бачите, оце один такий і другий. Воно йде як два зала. Ну, це совміщений длинний вагон. Вон ще є табло. Ну, його відключили, коли ми стоїмо, а коли ми їдемо, там по табло йде, яка зупинка наступна буде. Оце така електричечка. Не забувайте підписуватися до мене. Не звертаємо увагу на шум. Не забувайте підписуватись до мене на канал, ставити лайки, писати коментарі.
Я їду в село, і в мене буде сільський контент. Помагати батькам. Там роботи непочатий край. Буду обривати малину, а потім ми її ілі заморозимо, ілі зробимо вітаміни. Це ще один вагон такий доволі непоганий.